Богдан, ну як відчуваєш себе у команді? Як адаптація? Ну і як тривають збори?
Ну, можу сказати за себе, що відчуваю себе достатньо непогано. В якийсь день у нас є, ну, відчуваються ну, тяжолі тренування, та бувають, ну, як міняють їх, роблять якісь здвижки там і так далі. То в началі неділі ми, можна сказати, що навантажуємося, а потім уже під цього до гри підходимо з, ну, хорошим настроєм, завжди друг друга підтримуємо. Та коли ми прийшли сюди, то нас підтримували, ну, і з адаптацією, я думаю, проблем немає. Та, ну, підходимо в гри в чудовому настрої.
З якими думками приїхав на збори? Чи хвилювався, що потрапиш, не потрапиш у команду?
Ну, можу сказати, що з думками непоганими був, в таких хороших думках, тому що ну, вірю в себе, вірю в свої сили, і то, я знаю, то, що можу допомогти цій команді. У нас добрий колектив, команда друг друга підтримує, і, ну, ми підходимо до кожного матчу в хорошому настрої і будемо боротися за очки в чемпіонаті. Та кожен матч для нас важливий.
Пам'ятаєш той епізод, коли перша гра була, там як вдарив, міг і забити гол, да, вже мав на своєму рахунку. Що там, які думки тоді були?
Ну, я в моменті, коли летів до мене м'яч, хотів зіграти одне касання, але не вийшло. А потім вже сразу же після цієї ситуації в голові таке: блін, чому я не прийняв м'яч, біля мене не було ні гравців, нічого, і партнери підказували, тому треба було приймати м'яч та й бити, тоді б забив. Тому що на тренуванні була б така же, наступний день було тренування, були удари, то я прийняв і забив. Тому в іграх, якщо будуть такі моменти, будь уважніше всім.
Завтра важка буде гра?
Ну, я вважаю, то, що Скорук, ну, достатньо непогана команда. Я думаю, що буде гра така важка, як і з СК Полтави, тому що команда грає в першій лізі. Є, можна сказати, ну, гарні гравці, опитні, то завтра потрібно настроїтись добре.
Ну і розкажи про себе, ти вихованець з дніпропетровського футболу. Як займався там, скільки займався?
Ну, і мене побачили, коли грали ми ще в академії. Я грав в Києві, в коледжі імені Івана Піддубного. Та ми зіграли з Дніпром, але програли, але я зіграв достатньо непогано і мене пригласили, набрали, я поїхав в Дніпро.
Почав грати з другої, можна сказати, ну, з другої України, з другого сезону чемпіонату. І, ну, і так починав, починав, грав, потім прийшов в Ю-19, зіграв 3 роки. Визивали мене в прошлому році за першу команду, їздив на збори до Туреччини. І потім случилось погане, війна, то ну, пройшло багато времени, часу, і, ну, ми без футболу. Потім з'явився момент поїхати до Гірника. Знав цього тренера, мені подобались його, можна сказати, моменти і вказівки на футбольному полі, тому ми всі з парнями вибрали цей, можна сказати, як цей перегляд, то й поїхали з задоволенням вчитись грати в футбол, тому що це перша ліга, можна сказати, набиратися опиту. І, ну, я вважаю, що це дуже хороший, ну, добрий крок в наших кар'єрах, тому так.
Ну, не лякає позиція команди, буде не просто вийти там з цієї останнього рядка.
Ну, я вважаю, що це, можна сказати, як виклик для нас, тому що кожна гра буде під високою напругою, тому що всі будуть очікувати, ну, вони молоді, вони там то, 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 то. Ми повинні виходити і отримати задоволення від своєї гри, підтримати друг друга, тому що кожна гра – це опит, і у нас немає права на помилки, тому ми будемо підходити в гарному настрою і настраюватись на, ну, кожну гру як на останню. Тому ми зробимо те, що від себе максимально.
А під час війни ти не забував про м'яч, чи не тренувався, чи тренувався, і зараз як важко знову входити в форму?
Ну, під час війни я підтримував себе в тренажерному залі, там грав в футбол, займався, але, ну, самостійно, тому, ну, але командні тренування та коли ти, ну, працюєш самостійно, це, звісно, дуже сильно відрізняється, тому нам потрібно, ну, я підійшов, спочатку було тяжко, але, ну, я достатньо себе непогано відчуваю, і тому, ну, зараз, коли ми пройшло, ну, достатньо немало часу на зборах, то ми вже підходимо до чемпіонату, то я себе відчуваю достатньо непогано, та я думаю, хлопці також.
А звідки ти родом?
Я з Білої Церкви, це Київська область. Там у нас є хлопці, то я їх знав. Під час війни познайомився з Сьомкою і з пацанами, то і грав з ними в футбол, то і приїхав сюди, і вони зразу Можна сказати, як коли приїхав сюди, то з адаптації проблем не було.
А перший тренер?
В Білій Церкві був Юрій Константинович Дугін. Це він почав, можна сказати, допомагав мені, та ще Сергій Валентинович Капуста.